Всім привіт! Ви на каналі Pipl, і сьогодні у нас ручне налаштування домофонії Dahua. Поїхали! Для чого це потрібно? Це потрібно в тому випадку, якщо у вас не вийшло під'єднати визивну панель до домофона за допомогою майстра налаштувань в самому домофоні. Тому ми завжди можемо прибігнути до ручного налаштування. Для ручного налаштування нам обов'язково потрібен буде комп'ютер або ноутбук. І зараз вам покажу, як вручну це все налаштувати. І так, переходимо до налаштування. Для того, щоб нам почати налаштування системи домофонії, нам потрібна утиліта від компанії Dahua ConfigTool. Для того, щоб її завантажити, потрібно зайти на офіційний сайт Dahua і знайти там її. В даному відео ми залишимо посилання на цю програму, щоб ви не витрачали багато часу на її пошук. І так, переходимо до налаштування, запускаємо ConfigTool. Так, ми бачимо, у нас в мережі є два пристрої, наша V T O-шечка і наш домофончик. Активуємо спочатку викличну панель, бо без активації ми не зможемо провести ніяких налаштувань. Натискаємо Ініціалізація. Ініціалізація. Вводимо пароль, великі букви та символи і маленькі. Повторюємо. Email-адресу пишемо для відновлення пароля на випадок, якщо ми його забудемо. І натискаємо далі. Так, є, наша панелька активувалась. Натискаємо Language, вибираємо мову, на якій вона у нас буде говорити. І натискаємо Фініш. Вибираємо українська мова, фініш. Все, зараз наша панелька перезавантажується. Так, все бачимо, наша панелька перезавантажилась. І зараз перейдемо до ініціалізації нашого домофончика. Натискаємо Ініціалізація. Вводимо пароль для нашого домофону. Це шість вісімок. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І також емейл-адресу для відновлення паролю. Натискаємо далі. Все, наш домофончик активувався. Також натискаємо кноп-, кнопочку Language і вибираємо нашу мову українську. І натискаємо Фініш. Фініш, і все. Наш екранчик теж зараз почне перезавантажуватися для прийняття налаштувань. Чекаємо, поки він перезавантажиться. Так, є, бачимо, наш екранчик перезавантажився, увімкнувся, і переходимо далі до налаштувань викличної панелі. Тепер переходимо у пункт Device Config, вибираємо V T O, нашу викличну панельку, пишемо логін від неї, пароль, натискаємо ОК.
І переходимо далі до налаштувань. Так, тут залишаємо все без зміни. Групові дзвінки нам не потрібно вмикати. Call room, тобто вона буде дзвонити нам в кімнату дев'яносто дев'ять нуль один. Її обов'язково потрібно буде встановити на домофоні, це ми вам покажемо далі. S I P сервер у нас обов'язково повинен стояти I P-адреса визивної панелі. У нас стоїть сто десять шість, зараз ми можемо бачити. Це I P-адреса викличної панелі. п'ятдесят шістдесят це у нас сервер-порт. Domain name так і залишаємо. Register password це у нас пароль від викличної панелі. Пишемо його ось тут. Все. В принципі, все по налаштуванню з викличної панелі. Натискаємо «Зберегти». Це налаштування у нас застосовується у випадку, якщо у нас одна абонентська панель. Якщо у нас є багатоабонентська панель або у нас в зв'язці буде ще декілька моніторів, то обов'язково треба вибрати пункт групових дзвінків, Group Call. Так, зараз панелька знову перезавантажиться. Ми застосували налаштування. І перейдемо зараз на налаштування нашого домофончика, після того, як перезавантажиться панелька. Так, переходимо в налаштування домофончика. Натискаємо на нього два рази, пишемо логін і пароль, адмін і шість вісімок. Раз, два, три, раз, два, три. Окей. Все. Є. Переходимо до налаштувань. Так, room number у нас ми бачимо дев'яносто дев'ять нуль один решітка нуль. Нам потрібно залишити просто дев'яносто дев'ять нуль один, тому що наш домофончик, він під'єднаний один. До викличної панелі у нас в зв'язці немає декількох, декількох моніторів. Так, обов'язково потрібно вказати S I P сервер. S I P сервер у нас буде сто дев'яносто два, сто шістдесят вісім, сто десять, шість. Це у нас I P-адреса викличної панелі. S I P register password. У нас тут стандартно один, два, три, чотири, п'ять, шість стоїть. Тут ми вказуємо логін S I P серверу, адмін. І логін password у нас буде пароль від викличної панелі. Галочка у нас Enable стоїть. І натискаємо ОК. Так, кімната у нас змінилась, зразу бачимо дев'яносто дев'ять нуль один. І також заходимо далі в налаштування для того, щоб під'єднати відео з нашої викличної панелі. Бачу, що у нас тут main V T O стоїть. Вказуємо I P-адресу і це у нас сто десять шість. Логін адмін і пароль у нас Pipl двадцять вісімнадцять. Обов'язково поставити ось тут потрібно галочку, щоб у нас увімкнена вона, і натискаємо «Зберегти». І тепер ОК.
В принципі, все. Так, налаштування ми завершили, а тепер перевіряємо, чи працює у нас дана система домофонії. Давайте перевіримо перегляд з домофона на панель. Натискаємо перегляд, вибираємо Main V T O і бачимо, у нас домофончик все показує. Натиснемо кнопочку «Відчинити замок».
Двері відчинено.
Вуаля, все супер. Так, а тепер перевіримо виклик, як у нас він працює з викличної панелі на домофон. Натискаємо.
Виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку.
Альоп, все працює.
Лінія зайнята.
А ми відмінили виклик. Що бачимо, все супер, все працює. І так, ми побачили, що все працює, все синхронізовано, один одному пристрої телефонують, можна переглядати зображення. Але ще ми ж хочемо, щоб нам приходили вхідні дзвінки на мобільний телефон, коли ми відсутні вдома. Тому ж нам що потрібно зробити? Нам потрібно встановити на наш мобільний телефон мобільний додаток D M S S. Ми теж вкажемо посилання на нього. Обов'язково там пройти етап реєстрації. І ми додаємо для того, щоб отримати вхідні дзвінки, нашу V T O-шечку. І зараз ми вам покажемо, як це робиться. І так, для того, щоб нам налаштувати дзвінок на мобільний пристрій, на наш смартфон, нам, по-перше, потрібно перевірити, чи у нас ввімкнені налаштування на викличній панелі. Заходимо на веб-інтерфейс нашої викличної панелі, запускаємо браузер, вписуємо ай пі-адресу нашої панелі, вказуємо логін та пароль, який ми прописували при активації. Натискаємо настройка мережі. Дивимося, що у нас тут все правильно прописано під наш роутер, чи D N S у нас всі прописані. Також у нас обов'язково повинен бути правильно налаштований час, такий як в нашому часовому поясі. Спускаємося вниз і бачимо, що у нас статус у мережі, наша виклична панелька. А далі що нам необхідно? Далі ми беремо наш смартфон і скануємо в додатку наш кю ар-код. Натискаємо кнопочку «Додати», скануємо наш серійний номер з викличної панелі, натискаємо «Далі». Пишемо ім'я пристрою, можете будь-яке написати. Ми напишемо, що це у нас V T O. І вказуємо пароль від нашої викличної панелі. Так, готово, перевіряємо, чи все правильно. Натискаємо «Зберегти».
І все, бачимо, що наша панелька показує нам зображення. А тепер найголовніше, давайте перевіримо виклик. Натискаємо на панель.
Виконуємо дзвінок. Зачекайте хвилинку.
І вуаля, ми отримали виклик. Можемо поговорити. Один, один. П'ятий, п'ятий. Раз, раз. Все працює. Також ми можемо відкрити замок.
Двері відчинено. Двері відчинено.
Все, кладемо трубку.
Кінець виклику.
Все, ось так от просто налаштовується, все працює. Друзі, як побачили, все можна швиденько налаштувати. Якщо у нас щось не виходить, якщо у нас майстер налаштувань не працює, то можна налаштувати вручну. Додаємо спокійно смартфон, отримуємо виклики і можемо спілкуватися з нашими друзями або той, хто до нас приходить віддалено. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, обов'язково ваші запитання пишіть в коментарях. Pipl точка ю а – безпека для людей. Па-па!